Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про головне з того, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Путін хоче створити буферні зони на території України, вважає публіцист Віталій Портников. Хто має намір купити майже 800 ракет для систем «Петріот» в Україну? Що говорили про Україну кандидати у президенти Польщі на останніх теледебатах та хто лідирує згідно опитувань? Намір Кремля створити буферні зони на території України відповідає концепції Путіна захопити всю Україну без бою, шляхом лише одних політичних рішень. На цьому в ефірі програми «Центр Європи» наголосив український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Сама ідея буферних зон – це типова демонстрація так званої тактики салямі, за допомогою якої російське політичне і військове керівництво сподівається приєднати до території Російської Федерації всю територію України під час наступних етапів війни на виснаження сусідньої держави.
За словами Портникова, мова про буферні зони – це перш за все сигнал заспокоєння для росіян. Утім, згодом Путін може просувати ідею створення таких зон на території таких регіонів України, які Росія поки не вважає своїми. Зокрема, аби нібито спокійно жили мешканці Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, потрібно окупувати, наприклад, частину території Дніпропетровської чи Миколаївської областей. І далі референдум за приєднання цих регіонів до складу Росії. Що думає Портников про нову риторику Трампа, про мир, а також про роль Польщі у стримуванні або, навпаки, підтримці проросійської риторики, слухайте у програмі «Центр Європи» на Слава ТВ. Тим часом Польща хоче придбати 788 ракет для систем «Петріот». З відповідним запитом Варшава вже звернулася до США.
Pokazujemy od lat, a w ostatnich miesiącach szczególnie
Вартість угоди може сягнути майже 6 мільярдів доларів. У оборонних відомствах країни кажуть, це рішення, цитую, покращить здатність Польщі протистояти нинішнім і майбутнім загрозам, а також дозволить їй брати участь в операціях НАТО. На розгляд і схвалення або ж відхилення угоди Сенат США має 30 днів. Втім, остаточне рішення за Держдепартаментом. Скільки часу потрібно виробникові систем, аби виконати польське замовлення, та скільки ракет ще у 2017 році замовила країна, читайте на сайті Слава ТВ. Нагадаю, що у п'ятницю відбулися теледебати між двома кандидатами у президенти Польщі – Рафалом Часковським та Каролем Навроцьким. Обидва не шкодували різких слів і говорили на чимало тем, зокрема й про Україну. Часковський звинуватив Навроцького у популізмі та трансляції російських наративів і нагадав, що висловлювання проти вступу України до НАТО збігаються з позицією Путіна. Мер Варшави визнав, Польща має захищати власні економічні інтереси, але водночас закликав до послідовної підтримки України. Натомість Навроцький наголосив, що підтримує військову допомогу Києву, оскільки це, на його думку, є дієвим способом стримування російської агресії. Які теми стали каменем спотикання між кандидатами та хто, на думку експертів, вийшов сильнішим із дебатів, читайте у матеріалі Владислава Яценка про вирішальні дебати між кандидатами у президенти Польщі на нашому сайті.
Продовжуючи тему польських виборів, варто згадати і свіже опитування щодо другого туру. Згідно з дослідженням Іпсос, обидва кандидати отримали однакову підтримку по 47% голосів виборців. Ще 6% респондентів не змогли однозначно відповісти на запитання. У поляків також питали щодо намірів голосувати у другому турі президентських виборів. Однозначно так відповіли 53% опитаних, а однозначно ні – 14% виборців. Нагадаю, що президента Польща обиратиме вже за тиждень у неділю. А у мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Бережіть себе.